24 лютого Росія розпочала масштабне вторгнення до України по всій довжині спільного кордону із території Білорусі. Україна вже майже рік чинить запеклий опір. Чи принесе лютий 2023 року нашій державі довгоочікувану перемогу? З'ясуємо у цьому відео. Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Астрологи та тарологи запевняють, що лютий стане запеклим для окупантів і нашим захисникам вдасться прорватися на деяких напрямках, але легко не буде.
Це буде дуже сильний бій, і, можливо, він буде останній або передостанній.
Таролог і астролог Яна Пасинкова дала свій прогноз щодо ситуації на фронті на найближчі місяці. Зокрема, деякі події можуть змінити хід війни в Україні, і майже на всіх напрямках Збройні сили України будуть контратакувати. Ймовірно, перші успіхи будуть відбуватися на півдні нашої країни.
Запорожская область на ближайшие пару месяцев. Слушайте, и тут класс, и тут успех, и тут победа. <coughs> Да, страдания, да, понятно, что люди там в темноте, в страхе, в ужасе, но карты дальше хорошие идут. Тьфу-тьфу-тьфу.
У Херсонській області українські захисники також підуть вперед, але перед тим має відбутися зміна влади.
Херсонская область, смена важного человека, с чьей стороны, с нашей или со стороны этих упырей? С нашей стороны какое-то усиление будет важного человека при власти в Херсонской области. И наши пойдут вперед, наши резко пойдут вперед.
Прорив української армії слід очікувати і на сході. Вже майже рік саме на цьому напрямку відбуваються найзапекліші бої. Увага всього цивілізованого світу прикута до двох ключових населених пунктів – Соледар та Бахмут. Саме про звільнення двох міст говорить експертка Яна Пасинкова.
На ближайшие пару месяцев оккупированная часть Донецкой области, как минимум два больших, очень значимых региона будут за нами.
Саме у Бахмуті, за словами астрологині, буде одне з найтриваліших протистоянь. Поки ситуація невтішна, проте для вигнання ворога звідти потрібна нова стратегія, і вона буде, прогнозує експертка. На окупованій території Луганської області також будуть бої, протистояння, але в найближчі місяці там буде і вигнання ворога.
Бои, противостояние. Класс. В ближайшие месяцы значительную часть оккупированной Луганской области ждет изгнание врага.
Да будет так.
Про успіхи Збройних сил України на лінії фронту говорить і астрологиня Альбіна Пономаренко. Вона здивувала прогнозом щодо останнього бою у лютому.
І, можливо, це буде, знаєте, як кажуть, останній бій, він важкий самий, так, то це буде дуже сильний бій, і, можливо, він буде останній або передостанній, тому що ще в нас там буде март, ще буде квітень, але там от на весну є так само і напружені впливи, але є хороші показники на те, що ми вже виходимо десь на фінішну пряму цієї війни.
25-27 лютого теж важкий період, але Збройні сили України готові до будь-якого розвитку подій, навіть до провокацій у вигляді наступу з Білорусі. Збройні сили України відіб'ють ворожі атаки. А ось 18 лютого слід очікувати на гарні новини для народу України, стверджує Пономаренко. Ймовірні звістки про звільнення певних наших територій.
Ми будемо ставити крапки в усіх тих питаннях, які підіймалися у вересні. Я лише скажу, що 14 вересня ми звільнили більше 300 населених пунктів на Харківщині. Все, що почалося у вересні, так, про що ми говорили, повернулося в грудні. В грудні так само в нас було гаряче, так, і по сей день є гаряче на фронтах. От, то вже у лютому, і саме 12 лютого та напередодні, і 15 лютого та напередодні ми ставимо крапки в тих всіх питаннях.
І не лише карти та зірки прогнозують успіх Збройним силам України у лютому. Зокрема, військовий експерт Олег Жданов стверджує, що наші військові вже готові до наступу, проте все, що для цього потрібно, західне озброєння.
Как только мы будем готовы, мы будем искать слабое место и сразу же пойдем в контр, начнем, точнее, проведение контрнаступательной операции. На каком это будет направлении, сейчас сказать просто нереально. Потому что какова будет ситуация на линии фронта на этот момент, но я думаю, что это будет не позднее весны этого года. То есть середина весны, где-то ближе, наверное, ко второй половине, вот апрель, май, можно рассчитывать на то, что мы будем готовы к проведению масштабной контрнаступательной операции по освобождению наших территорий. Вполне возможно. Может быть, даже отдельные эпизоды могут произойти раньше.
А додаткова зброя в української армії буде, адже 20 січня у Німеччині відбулася чергова зустріч у форматі «Рамштайн», на якій оголосили про надання нової військової допомоги Україні на суму 2,5 мільярди доларів. Ця підтримка допомагає задовольнити нагальну потребу України в бронетехніці та бойових машинах. На Росії розуміють, що світ продовжує допомагати Україні і точно не збирається зупинятися, тому вже і Путін змінює свою риторику.
Дословно, если переводить слова Путина, он сказал, что мы затеяли войну для того, чтобы не было войны.
Вот. И судя по тому, что Путин так хочет сам мира, чтобы прекратить войну, это говорит о том, что есть понимание, даже у Путина есть понимание, что вряд ли они не готовы сегодня выставить войско. Когда они будут готовы, трудно сказать.
Тобто Збройні сили України продовжують зривати плани ворога і не дають їм перегруповуватися. Загалом ця динаміка, за прогнозами військових аналітиків та астрологів, буде зберігатися найближчим часом. Тим паче, що впродовж цього лютого зірки будуть на стороні України. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала і астрологиня Валентина Вітрук. Вона говорить про те, що зброя допоможе Україні перемогти. Водолій – знак вибухонебезпечний, але для України Уран ключовий знаком Водолія може бути дуже важливим, адже місяць в гороскопі України перебуває в Водолії. Отже, саме українцям вирішувати і відстоювати свободу, незалежність та показувати всьому світу, на що вони здатні. Уран – це технології. Країні дуже необхідні поставки модернізованого озброєння для перемоги. Вже всередині лютого відбудеться наступне засідання у форматі «Рамштайн», яке буде присвячено авіаційній підтримці України. Тож наша держава отримає ще більше зброї, чим і пришвидшить нашу перемогу. Чи стане лютим для нас переможним, точно зможуть довести лише наші захисники. Тож віримо в них і очікуємо на підтримку світу. Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших перемог.